Скажи, хто старший, та отримай 200 гривень. Георгій Судаков чи Джуд Беллінгем?
Певно, Судаков.
Так, Судаков дійсно дорожчий, він 2002 року, а Беллінгем 2003. Артем Мілевський чи Олександр Алієв?
Мілевський, напевно.
Мілевський і Алієв народилися в одному році, в 1985-му, але Мілевський буквально на місяць старший. Крістіан Біловар чи Ілля Забарний?
Напевно, Забарний старший.
Впевнений? Так. Насправді старший Крістіан Біловар, він старший на 1,5 роки. Тепер така битва воротарів Динамо. Руслан Нещерет чи Валентин Моргун?
Нещерет.
Впевнений на всі 100%?
Так.
Чи на 95 десь?
На 95, ну але давайте хай Нещерет буде.
Як би це не звучало парадоксально, але старший Валентин Моргун. І останнє питання: Артем Довбик чи Супер Іван Калюжний?
Ну, Супер Іван Калюжний. Але я знаю, що він насправді виглядає набагато старше, ніж скільки йому років, але я думаю, що він все-таки старший, ніж.
Насправді він народився в 1998 році, а Довбик в 97-му. Тому <laughs> тут така от історія. Слухай, ну ти не зміг відповісти на всі питання правильно, тому ти не виграєш 200 гривень, але якщо ти підписаний на Football Hub, я тобі все одно їх дам.
Блін, я не підписаний.
Блін, ну і що тоді треба зробити?
Ну, підписатись, напевно.
Правильно, друзі, тому обов'язково підписуйтесь, бо наступного разу я можу підійти саме до вас.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.